Гроухау. Ну так чого прив'язуватись до того Вадерштата, хіба інших нема? Тих, хто більш гнучко реагує на потреби клієнта. Дивіться, Гроухау, доброго дня всім. Сьогодні, блін, 19 число. Вчора завершили кукурузу в більшості збирати, там у нас одне підприємство маленьке лишилося. Але на рахунок Вадерштата я тобі скажу історію. Найди мені такі підприємства. Найди. У мене був Хорш. Але через політехніку мені ригать хочеться від того Хорша. На жаль. Ну такий сервіс довбанутий, розумієш? Вони спочатку впирають тоді, ну нам вперли три сівалки, да? А потім в кінці року приїхали і сказали, та це гамняна сівалка. Ну, знаєте, СВ. Висів там кончений. Кончений. Вони, правда, познімали в той самий рік. Ну, принаймні, зайшла нова сівалка, кажуть, це краще. Не знаю, я не маю експертизи саме на сівалки нового покоління. Але те, що я спілкувався з тих, хто понабирали, теж не фонтан. Розумієте? Давайте далі пройдемося. Кінза. Був на заводі Кінза, кажу, мені треба сіяти ріпак, у мене є проблема, коли на 35 сію, є проблема. Відео, до речі, вже є, ну, буде на каналі, там, правда, уривок. Ну, він сказав, що через 2 роки він вирішить цю проблему. Через 2. Це зараз 25-й, дай Бог 27-му вони вирішать цю проблему. Проблему затоптування кожний прохід там по 4 рядка затоптує ріпаку. Далі, хто у нас такий конкурентний? Хорш, Кінза, що ще у нас таке? Куни не розглядаю, Квернелди не розглядаю, європейську цю трахамудію не розглядаю. Взагалі, та саме європейців, як виробників сівалок. Кейси. Кейси 24-ки, вони чи 16-ки, вони не представлені в Україні. Які нормальні. Ну, це єдиний варіант брати раму просто так і йти до Орбіса, проситися, щоб він його переобладнав. Але там теж система Precision Planting, якщо ви хочете так, як воно повинно бути, вона ж теж дешево не коштує. От і особливо вже і вибрати нічого, да? Швидкісна сівалка, розумієте, я не торможу свого механізатора. Я знаю, що сівалка не побіжить більше 16,5 кілометрів. А якщо Кінза, це 8 кілометрів на годину. Якщо не звичайний висівний стоїть, розумієте? А 8 кілометрів на годину дотримуватися ніхто не буде. Ото й буде посів через одне місце. Ви скажете, зараз там можна присобачити купу там спідтюби, там браш-тюби і так далі. Без питань можна, але вони теж мають свої недоліки. Вилітають посеред посівної, теж і проблема. Тобто не все так гладко, як хотілося б там розповідати, і що воно все працююче. Я хочу сказати одне. У нас 10 сівалок, 11 сівалок Вадерштат. Тепер зараз іще купили дві ще. Ми ж проплатили. Вадерштат, вітання мої. Ми проплатили, але ваша задача видумати. Якщо не видумаєте, ну, он уже звернулися дві компанії, які готові нам робити ці маркера. Я думаю, вони будуть заробляти. Ну, а вас будемо показувати, що ви класні, класно відноситесь до партнерів. Гамняно відноситесь до партнерів. І дистриб'ютори теж мовчать, розумієте? Дистриб'ютори за весь час, що бачать проблему в Україні, ніфіга не зробили.
Як продав, забув, продав, забув. І розказують, да, та ми ж переживаємо, ми їм письма пишемо. Ще жодного листа не написали, сказали: "Владислав, ми ось там написали лист, і можете поставити свою печатку, що ви теж підтверджуєте, чи давайте разом напишемо листа". Нема ніфіга не такого. Сам оце борюся з ними. Ну, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тримайтеся, колеги, варіантів особливо якісних немає. Можливо, щось там є на 10 гектарів для фермера, ну для якісного на великій площі. Альтернативи поки що для себе я не бачу. Можливо, щось з'явиться унікальне, але я такого ще не бачу. Тримайтеся, успіхів вам!